Добрий ранок, дітки! Сьогодні на занятті з ознайомлення з природним довкіллям ми пригадаємо з вами правила поведінки в природі.
Знайомтесь, це лісовичок. Він живе в лісі і охороняє всіх його мешканців. Ще зовсім недавно в лісі все було чудово. Влітку повівав вітерець і світило сонечко. А восени жовтіло і опадали листочки. Йшов дощик, бігли веселі струмочки і росли гарні квіточки. Але раптом все це зникло, пташки і тварини покинули ліс. А все тому, що гості лісу забули правила. Малята, допоможіть пригадати правила і повернути лісових мешканців. Не розпалюй вогнища, не залишай після себе сміття, не вмикай голосну музику, не залишай недоїдків, не зривай квіти, адже вони можуть бути рідкісні, не лови метеликів, тому що вони загинуть. Не знищуй отруйні гриби, це їжа для інших мешканців. Не завдавай шкоди комашкам. Не забирай тварин додому, в неволі вони загинуть. Не ламай гілок дерев, не лови пташок і не чіпай їхніх гнізд. Не ображай лісових мешканців, адже все в лісі живе. І якщо ви будете дотримуватись цих правил, пташки і тваринки будуть дуже раді вам. Ну що, малята, запам'ятали правила? Пропоную вам пограти в гру «Так чи ні?». Якщо відповідь так, плескайте в долоні, якщо ні, тупочете ногами. Кататися на гілках дерев, ламаючи їх.
висаджувати дерева, стріляти в птахів, підгодовувати птахів, забруднювати водоймища, доглядати за рослинами, руйнувати мурашники, ловити метеликів, викидати сміття де-небудь, милуватися метеликами і фотографувати їх, брати до рук пташенят з гнізда, знищувати комах, викидати сміття у смітник, голосно кричати у лісі та слухати музику, вирізувати написи на деревах, виривати рослини з корінням. Молодці, малята, ви справились з завданням. Тепер лісовичок запрошує вас до себе в гості, але потрібно пам'ятати про правила безпеки. Встановіть сигнали, щоб не загубити один одного у лісі. Запам'ятайте орієнтири, щоб не заблукати, залишайте позначки. Якщо все ж таки розводите вогнище, то виберіть для нього місце і ніколи не залишайте вогнище без нагляду. Пам'ятайте, збирати можна тільки ті гриби та ягоди, які ви добре знаєте. Уникайте диких тварин, тому що можуть бути неприємності. Будьте обережні при зустрічі зі зміями. Пам'ятайте, в лісі, особливо навесні, багато кліщів. Якщо ви опинилися біля поламаних дерев, не затримуйтесь, це може бути небезпечно. Будьте обережні, у лісі може бути болотиста місцевість, обходьте її. Ніколи не пийте воду з річок та озер. Малята, лісовичок запрошує вас до себе в гості, але пам'ятайте про правила і будьте обережні.